Сьогодні 13 квітня 2023 року. Заняття зліплення. Тема заняття – смаколики до Великодня. Доброго ранку, мої любі діти! Рада з усіма вами сьогодні побачитись. Діти, скажіть мені, будь ласка, яке свято ми будемо святкувати у цю неділю? Так, цю неділю увесь український народ святкуватиме свято Великдень. Дітки, пригадайте, які смаколики готують українські господині до цього свята? Так, паски, крашанки, писанки, так, крапанки. Тож сьогодні, дітки, я вам пропоную за допомогою пластиліну приготувати ось такі гарні фарбовані яєчка та виліпити пасочку.
Ось такі великодні смаколики ми сьогодні з вами зліпимо. Давайте розглянемо, що в нас стоїть на тарілочці. Паска та великодні яйця, крашанка, крапанка, так і писанка.
Для роботи вам знадобиться дощечка для пластиліну, стека та пластилін різних кольорів.
Перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову вправу. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся. Починаємо працювати. Спочатку давайте зліпимо тарілочку, на яку ми покладемо наші смаколики. Я візьму пластилін синього кольору і за допомогою стеки відріжу невеликий шматочок пластиліну. Розминаємо пластилін пальчиками. Так. І скочуємо кульку. Можете між долоньок скочувати або поставити на дощечку і ось такими рухами скочуємо кульку. Ось у нас кулька вийшла. І тепер нам треба розплющити і зробити її тоненькою.
Розплющуємо, щоб вона була рівненька. І ось така тарілочка у нас з вами виходить. Ви можете взяти будь-який інший колір пластиліну на ваш вибір. Ось наша тарілочка вже готова, і ми її поки що просто відкладаємо. Тепер я пропоную зліпити паску. Беремо шматочок коричневого пластиліну і добре його розминаємо спочатку. Та з нього треба нам зробити циліндр. Розкочуємо спочатку кульку. Так. Та тепер ось такими рухами трішки надаємо форми циліндру. Притискаємо. Основа паски в нас вже готова. Тепер за допомогою стеки відрізаємо шматочок білого пластиліну, розминаємо його. Так, робимо кульку і так само розплющуємо, як ми вже робили із тарілочкою. Беремо основу нашої пасочки і зверху ось так накладаємо і краєчки примазуємо. Так, ось наша пасочка вже вийшла. Тепер нам треба прикрасити її кольоровими драже. Цукерочками їх прикрашають. Відчіпуємо маленькі шматочки пластиліну і просто хаотично їх наклеюємо. Декілька жовтих візьмемо. Так, можна взяти червоний пластилін і так само прикрасити. Ось я вже прикрасила пасочку і ставимо її на нашу тарілочку. Так. Тепер нам треба з вами зробити крашенки та писанки. Спочатку зробимо звичайну крашенку. Я візьму червоний пластилін, відрізаємо шматочок, добре його розминаємо, розкочуємо кульку. Так. Яєчко в нас овальної форми, тож нам треба витягнути один край, трохи його загострити. Ось у нас виходить ось таке гарне яєчко. Так, це в нас буде звичайна крашенка, її ми прикрашати не будемо, просто кладемо на тарілочку. Зараз візьміть пластилін іншого кольору, так само розминаємо, скочуємо кульку, трохи витягуємо, щоб один кінець був трішки загостреним. Ось. І з цього яєчка я пропоную зробити нам крапанку. Ви вже знаєте, що крапанки – це яєчка, прикрашені крапками. Візьмемо ось зелений пластилін, відщіпуємо по шматочку і прикрашаємо наше яєчко ось такими крапанками. Можна з крапочок викласти квітку або якийсь візерунок, а можна просто у довільному напрямку їх викладати. Добре притискаємо пластилін. Так.
Так, і сюди ще. Дітки, ось така крапанка у нас з вами вийшла. Ось. Її ми також поки що кладемо на тарілочку, потім ми гарно все викладемо. І давайте зробимо ще одне яєчко. Беремо пластилін, я візьму зеленого кольору, відрізаємо шматочок, розминаємо добре. Так само, як і раніше, скочуємо спочатку кульку, потім один край загострюємо, витягуємо, ось так, щоб у нас вийшов овал. Так. І нам треба прикрасити ось це яєчко. Я пропоную прикрасити його пластиліном білого кольору. Візьмемо пластилін і відріжемо невеликий шматочок. Розминаємо цей шматочок та з нього скочуємо тоненьку ковбаску. Ось такими рухами. Розкочуємо, ковбаска має вийти тоненька-тоненька. Ось я вже розкатала таку тоненьку ковбаску. І тепер за допомогою стеки відрізаємо невеликий шматочок і прикладаємо її на наше яєчко. Так. І трішки притискаємо. Відрізаємо ще один шматочок. І так само ось такими смужками буде прикрашене наше яєчко.
Дітки, ось таке гарне яєчко в нас вийшло. Тепер давайте з вами гарно викладемо це на тарілочці. Наша пасочка вже. Так, і викладаємо спереду. Трішки яєчка треба притиснути, щоб вони тримались. Ось. Ось такі, дітки, великодні смаколики у нас вийшли.
Дітки, я впевнена, що у вас у всіх вийшли дуже гарні роботи, тож я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. На сьогодні наше заняття закінчилось. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!